В новому випуску поговоримо про один з методів, який дозволить побачити себе в найкращому світлі, розкрити свою унікальність та підвищити самооцінку. Вітаю! Це «Фактори краси та здоров'я». І сьогодні ми поговоримо з фотографинею, яка все знає про ідеальну фотографію. Привіт!
Привіт, моя люба.
Рада тебе бачити. Валь, сьогодні поговоримо про фотографію, як вона створюється. Ну, чесно, це, мені здається, складний етап навіть для людини, яка, ну, вирішила все ж таки піти на фотосесію, відважилась піти на фотосесію і зробити собі гарні знімки. Взагалі, хто такий фотограф?
Ну, в розумінні, напевно, кожної людини фотограф це по-різному інтерпретується. Для мене фотограф – це алхімік сучасного світу. Це людина, яке, яка бачить іншими очима. Чи вообще взагалі вона бачить очима. Це людина, яка бачить душею, яка бачить через призму об'єктива неймовірні речі. Це не тільки стосується людей, а це може бути природа, це може взагалі бути архітектура. Тому це, напевно, це дуже важливо бачення. Фотограф – це людина з баченням. Світлини – це дійсно те, що фотограф хоче транслювати себе через іншу людину, розповідати свою історію через іншу людину, втілювати свій досвід також через іншу людину. Бо якщо ти не маєш якогось досвіду навіть в спілкуванні, ти не можеш досконало розкрити людину, витягти з неї її внутрішній світ і, і показати йому неймовірну магію, його красу. Що стосовно того, що кого витягувати, ми живемо в зашореному світі, де нас наше оточення постійно хоче втиснути в якісь рамки. Ми себе бачимо тільки перед дзеркалом, ми не бачимо себе в очах інших людей. Може, ми не хочемо це <laughs> бачити, а може, ми не довіряємо. Коли в тебе приходить конект, ти бачиш, що людина несе якийсь свій світ, о, світло, і проєцює їх на других людей, тобі теж хочеться бути частиною цього світу. Так? Хочеться бути частиною цього світу?
І мені здається, що саме тому людина після фотосесії, вона приходить якась така заряджена, наповнена. І дійсно люди, які фотографуються, вони кайфують від самого процесу. Знову ж таки, якщо є повний конект моделі з фотографом.
Ну, це ж взагалі це дуже велика праця самого фотографа. Тому що, о, незважаючи на якісь обставини, то, що, то, що відбувається в тебе в житті, ти повинен бути завжди на позитиві. Ти повинен транслювати людині, клієнту те, що ти є краса, ти бачиш красу, не в залежності від ні від чого. Тому так, я думаю, що це коннект, це дуже важливо.
Важливо. Що для тебе фотографія?
Це мистецтво бачити душу через об'єктив і зберегти її сяйво.
Які основні правила треба враховувати перед фотосесією?
Ну, якщо для клієнта є мої поради, це вибір фотографа в першу чергу. Ви повинні слідкувати за людиною, за фотографом, яка, як вона це транслює, чи подобається вам її стиль обробки.
Так, мені здається, що саме ще по стилю люди обирають собі фотографа.
Так, так, стиль – це дуже важливо, тому що я як фотограф, який фотографує дівчат і розкриває їх внутрішню красу, мені дуже складно працювати з сімейними зйомками. Це не мій фах. Тому це дуже важливо, щоб людина підходила до цього осознано і вибрала собі фотографа по о, задумці.
А, до речі, скільки існує стилів зйомки?
Ну, стилів зйомки – це дуже багато, дуже.
Як ти працюєш з людьми без досвіду? Мені здається, що інколи це складно, тому що людина приходить, декому, дехто може одразу себе розкріпостити, да, а декому це дуже складно. І твій обов'язок, мені здається, як фотографа, навчити людину. Як взагалі ти знаходиш той контакт з людиною, яка взагалі не має ніякого досвіду?
Дуже гарне питання. Що стосовно людей, які приходять, я постійно з цим стикаюсь. Люди, коли ти їм транслюєш себе, вони дуже хочуть почуватися на цьому місці. Тому так, перше питання, яке мені задають, це я без досвіду. Я не маю досвіду в фотографуванні.
Тому на першому спіл... це спілкування, перше, це спілкування, це создання людині комфортних умов для того, щоб вона більш почувала себе спокійною, заспокоєною. Також я позування я показую на своєму прикладі.
Так, я це пам'ятаю, і в тебе це дуже добре виходить. І мені здається, що це дуже класний метод для того, щоб заспокоїти людину. Тому що ти дійсно стоїш і не знаєш, як тобі, яку тобі позу знайти для того, щоб на фото виглядати гарною. А от якщо за допомогою фотографа, то це, мені здається, гарний буде результат.
Мені здається, що фотограф – це людина, яка, ну, яка повинна е, зробити всі умови для свого клієнта. Звісно, без участі клієнта це неможливо е, зробити результат бездоганним. Тому і клієнт також повинен відповідати на всі зусилля фотографа. Коннект – це, безумовно, дуже важлива складова фотосесії.
Як розслабитись, щоб почувати себе впевнено?
Підготовка – це дуже важливо. Коли в тебе все в голові вже за планом, який тобі ти оговорюєш з фотографом, це люди, до яких ти прийшла, вони создають тобі атмосферу, це професійні люди, майстри зачісок, макіяжу, які создають вокруг тебе ем, якесь магічне коло, де ти почуваєш себе зіркою. Ще дуже важливо це дослухатися до порад фотографа. Я, в свою чергу, своїм дівчатам пропоную мудборди, приклади позувань. І як метод, в мене є мій авторський метод, це я пропоную своїм клієнтам побути на самоті з собою перед дзеркалом. Для того, щоб побачити себе в дзеркалі, як ти реагуєш, ну, вимкнути музику обов'язково, може поставити свічки, може келих вина для настрою, щоб познайомитись з собою, щоб побачити, наскільки твої емоції різні, яка ти можеш бути, що то, що ми з одним лицем підходимо до дзеркала, так? Ти як візажист повинна це знати, що ми всі з одним лицем туди підходимо, але себе не бачимо в якихось емоціях.
Без дзеркала складно, дійсно. Навіть я під час фотосесії просила тебе, щоб ти мені ставила дзеркало для того, щоб мені було зручніше і спокійніше дивитися на себе збоку.
Мені кажеться, що це проекція. Ти, о, так ти один на один з фотографом, а коли ти ставиш дзеркало, то ти, типу, додаєш ще себе. Вас двоє, фотограф один. <laughs> Тому тобі спокійніше.
Чи варто заздалегідь обговорювати одяг?
О, це безперечно так. А, тому що локація може дуже залежить від кольору твого одягу. Одяг – це складова частина, вона підкреслює задум зйомки, ідею зйомки, те, що ти хочеш показати. Також одяг – це твоя впевненість. Якщо на тебе <laughs> щось надінуть таке, яке тобі буде не до вподоби, то ти будеш себе почувати невпевнено. Як можна о, зробити гарні світлини, якщо ти невпевнено себе почуваєш? Що б ти там не робив, танці з бубнами, в тебе нічого не вийде, тому що людина себе невпевнено почуває. Тому так, я зі своїми клієнтами, зі всіма обговорюю образи перед зйомкою. Одяг в першу чергу.
Так, ну і мені здається, коли ти обрав собі повний лук, то тоді вже можна підбирати собі студію, чи навпаки. Або взагалі береться стиль, так, самої зйомки, і потім вже кожна частина, вона доповнює взагалі організацію цієї зйомки.
Стиль зйомки. Так, так, це, звісно, так. Повинно бути розуміння, чого прагне клієнт, якого результату.
Ну, знову ж таки, все починається зі стилю самої зйомки, тобто чого найбільше хоче людина, да? Де саме вона хоче провести цю фотосесію. Або можна спитати поради у самого фотографа. Ти даєш поради, до речі?
Я так звикла до того, що до мене приходять люди, кажуть, я хочу це, будь ласка, зробіть мені так, щоб я отримала результат. Все. Тому я підбираю локації, я пропоную образи, я пропоную ідею зйомки. Також я пропоную попрацювати зі світлом, якщо це кольорове світло, зробити якісь неймовірні ефекти, які зараз дуже популярні.
А от як впливають нові технології, штучний інтелект на роботу самого фотографа?
Це можливості. Штучний інтелект, соцмережі – це можливості розвитку, це можливості для фотографа безпосередньо. Штучний інтелект – це можливість автоматизувати свої процеси, зробити обробку більш лайтовою, зробити акцент на свою творчість, на своє розкриття, більше вкладати зусиль на саму зйомку і не приділяти там дуже багато уваги обробці. Обробка – це наш камінь преткновення всіх фотографів.
А може взагалі не треба обробляти?
Ти хочеш достигнути якогось результату, зробити якісь акценти. Це можна, так, я розумію, це можна зробити відразу, У мене є такі зйомки, коли я взагалі не трогаю вихідники, от слова зовсім. А є зйомки, де потрібно якісь додати акценти. Тоді корекція кольору – це обов'язково.
Як ще може змінитись фотографія від тієї, яка була на початку?
Ретуш. Ретуш фото, пластика фото людини.
Ну, мені здається, найголовніше – це побачити себе на цій світлині, а не побачити іншу людину.
Все залежить від того, наскільки да, запиту, так, запиту людини.
Запиту. Від запиту мені.
І ще це дуже залежить від того, наскільки людина впевнена в собі. Тому що якщо там дуже багато психологічних травм, то як би ти не робив, що б ти не робив, людина не повірить, що вона не може бути ще гарнішою, чим вона є насправді. Вона, вона буде іскати недоліки в, навіть в ідеальній світлині.
Які жанри та стилі зараз найпопулярніші?
Можна я буду трошки егоїстичною? Відповім, що я не слідкую за трендами, я їх создаю. <laughs> Так.
Сама.
Мені здається, що стилі і жанри – це все залежить від того, наскільки бачення у фотографа. Мені кажеться, що реанімувати можна будь-який жанр, будь-який стиль. І він буде актуальний, чи класична фотографія, чи фуд-фотографія, якщо це є бачення, якесь таке бачення фотографа, яке чіпляє.
Про які помилки ти б могла б сказати, які люди допускають під час фотосесії?
Ми всі допускаємо помилки. Не тільки ті клієнти, які приходять і тобі довіряються, ти також можеш допускати помилки. А перша помилка – це не підготовка до образу, до задуму, халатне відношення, відношення до о, самого процесу. Це невміння опанувати себе і невміння бути зосередженою на миті, яка ще станеться. Кайфувати. Кайфувати від самого процесу. Також невміння, це помилка. Неправильний підбір образу, недовіра до фотографа. Макіяж і зачіска також можуть бути помилкою. Якщо воно тобі взагалі не підходить, то воно може е, зіпсувати всю картину.
Мені здається, що це одна з найголовніших може бути помилок.
<laughs> А якщо в тебе є фотограф, який це може виправити <laughs> на постобработці, тоді це взагалі великий.
То можна тоді зекономити на, на стилістів?
А, можна зекономити на стилісті, так.
Угу. Тобто фотограф там вже і підфарбує, і зачіску там доробить.
Так, так, за е, о, о, кошти <laughs> додаткові.
Да, такий, такий лайфхак від фотографа.
Ну, щас ще ж ми, якщо вернемося к штучному інтелекту, то він пропонує зовсім робити фотографії, не виходячи з дому.
Так, так може тоді фотографуватись на телефони і взагалі не ходити до фотографів?
Ну, як, якщо ти впевнений в собі, якщо тобі не потрібен цей вайб, який ти вчора відчула на собі, цей настрій, коли о, тобою вдохновляються люди, фотограф, який тебе мотивує, який тобі показує, що ти можеш бути іншою, то так, ти можеш фотографуватися на мобільний телефон і робити в штучному інтелекті. Я трішки ще скажу одну таку важливу деталь, те, що стосується штучного інтелекту, це те, що якщо запрос в тебе на контент-зйомку, де все повинно бути в, в якомусь руслі, ну, портрет, портретної фотографії, тоді штучний інтелект – це саме то. Ти можеш зекономити на фотографії.
До речі, я тепер зрозуміла твоє відношення до мобільної зйомки. <laughs> Ну і наостанок, якісь коротенькі рекомендації, які ти можеш дати людям, які готуються до фотосесії і не можуть наважитись.
У мене просто є клієнтки, які приходять до мене, бо їх заставляє о, коліжанка прийти, бо вона дуже гарна, а вона себе не транслює, не вміє транслювати себе. А цей світ, о, якщо ти про себе не кричиш, якщо ти себе не транслюєш, то він, так, ніхто не побачить тебе.
Ніхто й не побачить цього.
Тому о, рекомендація для людей, які е, бажають прийти на зйомку, приходьте на зйомку, <laughs> шукайте своїх фотографів, шукайте людей, які можуть побачити ваш світ.
Саме тому я бажаю, щоб кожна людина, яка відважилась на фотосесію, в неї не було ніяких там е, перепонів, як ти кажеш, да, і все ж таки вона знайшла свого фотографа, свій стиль і отримала велике задоволення від самого процесу. Бо я скажу, як людина, яка взагалі не ходить на фотосесії, і в мене нещодавно був досвід, після якого я була заряджена на, на цілий день.
Це гарно.
Дякую тобі.
Дякую тобі. Я дуже рада тебе була бачити знову.
Навзаєм.